Вічне, я в тобі життя. Ісус, ти є батько любий мій, Ісус, ти звершитель моїх мрій, о Ісус, ти усьому є творець, ти початок, ти є кінець. Спасе, ти за мене постраждав, Спасе, я навік щасливий став, о Спасе, я вклоняюся тобі, ти безцінний дар даєш мені. Христе, ти живеш в душі моїй, Ісус, ти є батько любий мій, о Спасе, я вклоняюся тобі, ти безцінний дар даєш мені. Христе, ти даєш мені спокій, Ісус, ти звершитель моїх мрій, о Спасе, я вклоняюся тобі, ти безцінний дар даєш мені.
Друзі, ми продовжуємо наш наступний урок. Це спасіння. І пам'ятаєте, ми домовлялись так, що ми будемо говорити максимум просто, зрозуміло, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. Ви згодні, да, з цим? Бо мене це влаштовує, бо я й важко і не вмію. Це треба дуже сильно гарно розбиратися. А от просто, ну, це дуже гарно, коли просто. В цьому, на цьому тижні ми були з братами в семінарії весь тиждень, проходили також тему про освячення, тому Треба переключити тепер свої мозги на, на, на трошки проще все, щоб було, про спасіння. Ну, це так дуже важливо. Чому ми так з братами, у нас п'ять братів зараз пішли навчатись до семінарії. Ми втрьох, Паша, Рома і я, можна я розкажу, да? Пішли на магістерську програму по душоопікунству. Чому ми так пішли? Ну, я за себе скажу, тому що якщо дасть Бог життя і ми будемо жити післявоєнний час, будуть такі виклики, коли треба буде допомагати людям, ну, особливо тих, хто дуже сильно морально постраждали, якось виходить з цього стану і ще й шукати Христа в першу чергу, спасіння Бога. Звичайно, можна без семінарії цим займатися, але якщо є така можливість, потрібно навчатись, потрібно читати для того, щоб і собі допомогти, і іншим допомогти, і до кого Бог направить, тим і послужить. Тому їдемо, поки є така можливість. Що буде завтра, що буде далі, ми не знаємо. Да? Але було цікаво, і ми з вами розпочали минулого разу тему спасіння. Ми спочатку говорили про спасательну, якесь таке слово, я кожен раз кажу іншу букву. Спасительна праця Христа. Ми проговорили цю тему, просто так, я вважаю, і переключились на наступну тему, яка витікає із цієї праці Христа, це спасіння, наше спасіння. І ми читали вже деякі тексти, розмірковували. Я хотів би розпочати з такого запитання. Навіщо нам з вами говорити про спасіння? От сьогодні, наприклад. Чи не можна взяти якусь другу тему, може? Навіщо нам, християнам, от говорити про спасіння? Ми ж знаємо, що ми спасені. От як, як на вашу думку? Для чого вам міркувати, читати, нагадувати про спасіння? Хто може, будь ласка, декілька відповідей.
Щоб ще комусь розказати, що хтось може спастися.
Щоб
З ближнім поділитися.
поділитись з ближнім і зробити це точніше, да? Ну, максимум точніше. Бо Біблія ж про це вчить. Так, гарна відповідь ще.
І перш за все стверджувати самого себе в спасінні, мати переконання, віру, тобто не, щоб не захитатись.
Для того, щоб і собі самому стверджуватись.
Да.
А ви не стверджені, Василь Васильович? Вибачайте, що я так питаю.
Стверджені, але Слово Боже нас стверджує.
А, правильно, так. Треба стверджуватись, я згоден. Ще яка є відповідь, думка? Для чого нам говорити про спасіння? Щоб іншим краще пояснювати, коли ми проповідуємо, свідчимо. І щоб...
Бо написано: вникай в себе учення.
Занимайся всім постоянно.
Значить,
Постійно треба вивчати Слово Боже.
да. Треба заглядати в себе, заглядати в вчення і постійно цим займатися. Таке повеління, да? Гарна відповідь, три вже є.
Ну, можна ще сказати, звіритися ще й Словом Божим, як Давид казав, чи не на опасному я путі. Бо можна думати, що спасений, а можна ні.
Звіритись. У нас є трансляція чи ні? А, тоді я буду повторяти. Значить, наступна думка – звіритись, чи на правильній я дорозі, як Давид казав, да? Чи, чи може я вже не на правильну зійшов? Також гарна відповідь. Тобто дуже це важливо. Дуже важливо е, говорити про ці доктринальні такі теми. Я також сказав би, що якби Христос нам просто залишив Євангеліє, там, наприклад, від Матфія, Марка, Луки, Іоанна, де ми прочитали, що Христос зробив, Він помер, потім воскрес, і далі живіть собі, і знаєте цю інформацію, а далі живіть собі, значить, робіть гарні справи. Але ж ми бачимо, що далі Господь дає Духа Святого, який через Слово Боже хоче з нами працювати, з кожним християнином. Щось, щоб християнин укріплявся, зростав. І, наприклад, замість того, що просто є одним реченням, що таке спасіння, ми бачимо в цих посланнях, що так багато сказано, наприклад, про Христа, що Він зробив, значить, береться інформація з старого заповіту, вкладається з нового заповіту, і виходить певний такий висновок, і ми повинні цим займатися, навіть якщо це нам інколи і не хочеться. Так само про спасіння, ми повинні розглядати цю тему. І наш золотий вірш був, хто його зна на пам'ять? Бо спасені ви благодаттю, і це не від вас, Божий дар, щоб не хвалитись.
Божий дар.
А далі, бачите, я до цього довчив, а далі, да, на добрі діла.
Його творіння, создане во Христі Ісусі на добрі діла, Богом предназначено нам исполнять.
Так, так, в російській мові так на слуху в нас краще, в українській. Бачите, ми наскільки упростили, що навіть хтось вивчив, хтось не вивчив, і нічого за це немає, хто не вивчив. Так, значить, ми прочитали з вами перші визначення. Я зробив такий вступ, пам'ятаєте, що є дві такі позиції в християнському світі. Перша позиція, так ми її назвали, як, хто пам'ятає?
По відносно до спасіння. Давай такий за- західний світ, да, Василь Васильович, ви тоді казали там пресвітеріанський, кальвіністський, значить, реформаторський. І є друга, друге таке направлення, це такий більш східний може. Ну, не будемо західний, східний. І там розуміння, так, більше Бог, все робить Бог в нашому житті, Він нас вибрав, знайшов, дав нам спасіння і доведе до кінця. Значить, друга сторона медалі – це все ми самі. Ми, ну, не самі, а ми з вами домовились, що, значить, і Бог, і ми, да?
Спасіння залежить і від Бога, і від нас особисто.
І ми, да, більше від Бога ми сказали, або майже, майже все від Бога, а потім щось від нас, да? І ми сказали, я так сказав, що оцей підручничок, який ми читаємо, ну, щоб чесно було, да, це формувало його е, з, з тієї сторони, якби, медалі. Хтось скаже з правильної, хтось скаже не дуже правильної. Джон МакАртур, він являється більш такого реформаторського богослів'я, підтримує. І тому, коли, наприклад, ми розбирали з вами Римлян вісім, двадцять дев'ять, тридцять, уже, уже перша дискусія. Бо він передбачив нас, потім призначив, потім покликав, потім виправдав і потім прославив. І вже ті кажуть, значить, він нас передбачив по своїй волі, бо так він вирішив. Да? Друга сторона, бо він наперед побачив. І ми нікуди не, не дінемося від отаких от е, дискусій. Да? І ми з вами так сказали, що... Що ми сказали? Можна так сказати, кожен залишається при своїй мненні, <laughs> чи так?
Одна, одна медаль з двох сторон.
А, ми сказали, що це одна медаль з двох сторон. Да.
Є одне правильне, а друге неправильне.
Є одне правильне, друге неправильне. Да. І вже такий спір багато-багато сот років між християнами. Да. Ми проглянули так, да, для того, щоб е, зрозуміли, ми, основна думка з цих віршів і інших віршів, що є велика або є суверенність Бога в нашому спасінні. Він проробив величезну роботу для того, щоб сьогодні я і ви, ми були спасеними. Ми згодні з цим? Величезну роботу. Ще до створення світу ми читаємо про Христа, що уже там був запланований момент, коли прийде Месія, Ісус Христос, прийде для певної цілі, для тої цілі, щоб нас спасти. Ми так коротко говоримо про це. І ми, і ми так з вами згадували мотив. А який же ж мотив у Бога? Навіщо Він все це робить для нас? Пам'ятаєте, який мотив? Бо любить нас і бо Він Бог милостивий. Також ми розглянули. Потім ми з вами розглянули застосування, як це тепер має застосуватись в нашому житті. Пам'ятаєте, ми говорили про Про що? Про покаяння, да? Що як людина реагує на, на це. Людина має преклонитись перед Богом. І далі ми перейшли в тему спасіння, розглянули суверенність Бога в спасінні. А хто пам'ятає, на якій точці ми закінчили? Бо я то тоді повністю пропрацював. Навернення. Да, ми дійшли до другого розділу, до навернення. Значить, в першому розділі ми розглянули, як могли, е, про Божу роботу, про, про, про те, що Бог зробив для нашого спасіння, про те, що Він мав певний план, про те, що Він це наше спасіння реалізував е, в Ісусі Христі, про те, що Він і сьогодні робить велику роботу. Коли людина починає задумуватись про Бога, бачить навколо себе творіння, чує євангельську звістку, це вже там є робота Бога, тому що це Дух Святий працює над серцем цієї людини. Хоча людина, ну, цього може не, не бачити. От, наприклад, коли ми з вами молимося за когось, ми вже просимо, щоб Дух Святий працював над моїм другом, можливо, да, невіруючим, щоб Дух Святий працював над його серцем, бо він сам по собі, ну, не може. Він мертвий. Потім людина, оця, оця вся дорога, коли людина від невір'я приходить у віру, до покаяння, до відродження згори, це також велика робота Божа в житті людини. І ми це все з вами говорили, правильно? Давайте тепер перейдемо до другого розділу. Це буде п'ятдесята сторінка. Ми сказали, що дуже важливо про це далі міркувати, нагадувати своєму серцю, зміцнятись. І ми прочитаємо визначення, яке тут записане. Добре? Або навіть так, ми відкриємо числа, двадцять перший розділ, п'ятий, дев'ятий вірш. Тут нам пропонується така історія із Старого Заповіту. «І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж немає тут хліба і немає води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа». Далі. І, і послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе.
Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Отака нам пропонується цікава історія із Старого Заповіту. Хто може прокоментувати цю історію? Як ви думаєте, навіщо автор цього зошита в нашій темі про спасіння запропонував нам цю історію? Хто вже догадався? Можна?
Нічого говорить лишнє.
А, перше, щоб нічого лічного не, лишнього не говорить. Так, теж урок такий, да, один із. Ще які думки?
Прообраз Ісуса Христа.
Про образ Ісуса Христа. Виходить, що а, коли люди... Да, да. А, ти.
Та просто так і цікаво, що іменно змій, е, змія, да? Якось про, прообраз Ісуса Христа. Наче якби щось таке, більш така тварина. Ну,
Ні, змія прообраз сатани.
Ні, не змій прообраз Ісуса.
а, хорошо.
Сама історія. Сама історія є прообразом історії... Яко, якої?
Я думаю, що повірили перше, що Христу, що якщо будуть вірувати, укусимо, укус получимо, то будемо спасені.
Тобто є історія, покусали змії. Кого із вас кусали змії? Було таке? Нікого? І мене не кусали, слава Богу. Бо кажуть, що якщо, дивлячись, яка змія вкусить.
Володимир Васильович, я вибачаюсь, а я в змії бачу прообраз сатани.
Да. Так.
Що це прообраз гріха. Гріх вкусив людину. І безумовно, що він вознесений був на, ну, на шесті.
Угу.
Це віра в Ісуса Христа. Христос взяв оцей гріх. І вірою, коли людина дивиться на Ісуса Христа, то, вибачте, вона звільняється від цього укусу зміїного, від цього гріха.
Угу.
Вона вільна.
І не помре.
Що що?
І не помре, да?
А, ну, це про духовне життя, так.
Угу. Тобто ця історія говорить про те, що є проблема, є рана, і от Господь дав Моїсею таку задачу: ти візьми і постав мідяного змія, так? І хто на нього тільки подивиться, чи що треба було зробити?
Да? І повірити.
Да.
Не просто подивитись, а повірити ще.
І повірить, да, подивиться, буде здоровий.
Да.
Да. І це якби прообраз нас в наших гріхах, такий не, ну, не приклад, да? Ісуса Христа. Коли ми в своїх проблемах приходимо до Христа, ми можемо отримати зцілення. Це такий простий висновок, правильний він чи ні? Да.
Тут, е, ну я просто чому я так сказав, е, в Євангелії від Івана, е, може ти це будеш читати, да, там, ну, е, згадується та сама думка, Хр- Христос говорить, да, Никодиму, е, три, три чотирнадцять. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І тут я просто що питаю, в чому прообраз? Прообраз е, в самій ідеї, да, що по тому, по тому прикладу, так як тоді, да, люди, які дивились на цього змія і вірили в те, що вони зціляться, так само зараз ті, які будуть вірити в Христа, вони будуть мати вічне життя. Чи, чи потрібно мені якось е, паралельно, ну так, е, говорить, що змій і Христос це щось якби, чи тут діло не в змії і в Христу, в Христі? Чи, чи, чи це прообраз?
Можна я кратко кажу?
Да, Василь Васильович.
Е, допустим, ми вкушені гріхом, ми вкушені сатаною, отим древнім змієм. І воно має вплив на нас до тих пір, поки я не подивлюсь на Голгофу, на Христа. Коли я взираю на Христа, оцей, вибачте, яд сатанінський, він втрачає свою силу. Ну, я так розумію для себе.
Угу.
Воно і так правильно, і так правильно, але суть, е, на мій погляд, е, Христос був піднесений. Змій теж мав, дивіться, коли вони йшли, і змії кусали їх. Мені понравився, як Анатолій Григорович одного разу приклад такий приводив, Перепелиця. От якщо дитину вкусила змія, ну дитина ж вона дивиться в різні сторони. І батько чи мама повертали дитину, ну, головку дитини в сторону, де був медний змій. Вона повинна була подивитися на нього. Значить, ми дивимося на Голгофу, на Христа, який прийшов розрушити діла диявола. І він розрушив. Якщо я це вірою прийняв, то, вибачте, я звільнений від цього гріха, від цього ядовитого вкусу.
Паша, ти можеш Ромі пояснити, що, що він щось хоче?
Та вже
Ні, ні, добавляй, добавляй.
Та не понімаю тему. Ні, якби та сама думка, що так як е, Змій це був той, хто спричинив муки, ну взагалі люди по своїй проблемі мучилися, але він був піднесений, щось схоже те, що гріх на хресті був розп'ятий на плечі.
Розп'ятий.
Да, да.
Тому якби тут Змій є прообразом Христа. Я думаю, що не дуже правильно казати ні, бо якби да, але сам момент, да, що він так само вознісся, як, як був вознесений Змій, так і Христос.
Угу.
Ну, тут більше, мабуть, ідея треба, сама ідея, да, ніж, ніж деталі.
Ну, а ці люди розуміли, е, яких, ну, змії покусали, що це прообраз Ісуса Христа?
Ні, вони цього не розуміли.
Вони повинні повірити.
Їм треба було вірою подивитися на цього змія.
Вірою.
Слово було від Бога через Мойсея. Мідний змій, якщо ви подивитесь по ньому, ви, оцей вкус не буде на вас впливати. Ви будете, ну, зцілені, скажімо.
Мож, може, хтось і розумів, я допускаю. Такі браття, хто, хто читав закон, хто від Мойсея чув його, хто знав про обітницю, що колись прийде той, який. Ну, це в нас була вступна ілюстрація.
Це одиниці, це одиниці.
<laughs> Да, давайте далі будемо читати. Значить, в чому от автор цього зошита пропонує нам, в чому е, заключається наше навернення. Перше, він спочатку сказав, що значить, є суверенність Божа в спасінні, ми розглянули, намалювали собі картину, що е, навернення – це не просто коли людина, е, значить, захотіла, пішла до Бога, або проповідник сказав так, значить, хто хоче змінити своє життя, покаятись, можете покаятись, і у вас все в житті зміниться, да? Ви станете, ну, чули такі, да, проповіді, евангелізації такі раніше були, станете, значить, успішними, здоровими, тому що Христос за вас все зробив. І багато людей, то, в принципі, я не проти, да, піднімають руку і кажуть, що якби, е, значить, врахувались такі покаяння в Америці, які були евангелізації, я чув таку статистику, то Америка вже три рази відродилась згори, що скільки людей вже отак піднімали руку. Але ми бачимо із першого пункту, що справа набагато важча, що тут певна робота відбувається, Божа така, глибока, глибока, взагалі і в історії, і в житті людини. Тепер ми говоримо, що відбувається зі сторони людини, от з точки зору людини, або, ні, не так, да, да. Оцей приклад нам був дан, що одні пішли, дивились туди, і вони могли оздоровлення мати. От, і він дає нам такі от певні пункти, які мають бути. Це осудження гріха, розуміння в людини, що стоп, є гріх, і це неправильно, ми зараз розглянемо. Потім покаяння у гріхах, навернення до Христа. А, три пункти, да. І в цих пунктах є маленькі підпункти. Отже, суверенність Бога в нашому спасінні. Потім зараз, що робить людина зі своєї сторони, ці три пункти. І закінчується наш розділ, я хотів би, щоб ми сьогодні закінчили, бо далі буде вже про Святого Духа. Докази спасіння. От відбулось, відбулась Ця подія, спасіння в нашому житті, і ми, щоб перевірили, як в нашому житті сьогодні, чи докази оцього, оцієї справи Божої, оцієї моєї віри, і докази повинні також проявитись. Давайте зараз ми говоримо про навернення, про осудження гріха. Нам даються декілька текстів Писання, які відкривають нам про гріх. Перше, що Бог дав людині, щоб показати людську гріховність. Хто записав, як ви собі записали? Закон дав. Послання до Римлян, третій розділ, двадцятий вірш. Бо жодне, жадне, жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом, бо гріх пізнається. Такий гарний вірш, який говорить про те, що законом виправдатись не можна, а якраз через закон пізнається гріх. Коли є правила, коли є розуміння чогось правильного, а закон він правильний, досконалий, його дав Бог, як ми повинні поступати, що ми повинні виконувати. І коли ми бачимо цю планку, бачимо деякі діла, наприклад, свої чи, чи взагалі людей, ми бачимо, да, точно, оце гріх, тому що закон говорить абсолютно про інші речі. І ми сказали, що законом пізнається гріх. Зрозуміла ця думка? Да, зрозуміла. Друге. Коли юдеї зрозуміли, яку помилку вони зробили, розіп'явши Христа, що відбулося в їхніх серцях? Е, прочитаємо. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що й Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Хто проповідував цю проповідь, пам'ятаєте? Петро. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ми маємо робити, мужі браття. Отже, така думка. Коли ми почули про гріх, е, да, то е, яке перше питання має виникати в нашому серці? Або в нас виникло от, у відроджених людей, от, віруючих? Що ви записали собі? Що нам робити? Якщо ми не задаємо собі це запитання, посміялись, що, про що це говорить?
Щоб ми не вникли до
Що серце далеко, дуже далеко від Бога, що немає цієї роботи в нашому серці. Да? Ми не вникли. Тому таке правильне запитання, що ж нам робити? Отже, наше навернення – це перше з цього питання, що ж нам робити. Другий пункт, пункт Б, покаяння в гріхах. Луки вісімнадцять тринадцять. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного.
Питання таке. Чому митник кликав Бога у храмі, б'ючи себе в груди? От уявляєте, да? Він прийшов до храму і отак от каявся. Хто бачив таке покаяння? Отак. Б'є себе в груди. Ну, правильно я розумію? І так, наче, чи кричить, чи, чи тихенько говорить. Ну,
Це весьма глибоке покаяння було.
як, да, весьма глибоке, щире покаяння. І питання таке, чому він бив себе в груди? Ну, це дуже прості питання, така підсказка нам.
Він бачив себе грішним.
Бо він бачив себе грішником. Я собі так і записав. Він знав, що він був грішником. І тепер перше питання. Ось приклад цього питання, яке, яке задав митник. І